Знаєте, це відчуття присутності Божої, його, мабуть, ні з чим не можна сплутати. Це найкраще, що може статися з людиною, коли людина просто може зустрічатися з Богом в своїх молитвах. Ми знаємо про наші таємні кімнати, ми читаємо Боже Слово, воно не залишає нас байдужими. І коли воно нас спонукає до певних дій, ми більшістю розсуджуємо, але не даємо можливості самим собі діяти. Чому? Бо ми, можливо, ми не впевнені в тому, що ми вірно зрозуміли. І так деколи ми розсуджуючи, чи Бог хотів би, щоб я це робив. Я прочитав це в Слові Господньому, а можливо це не для мене, а можливо я цього поштовху або поклику не відчуваю. Можливо, то для когось було, але не для мене зараз. І Господь дає термін. Термін, щоб щось зрозуміти, термін, щоб зрости, щоб це пізнання, яке було до часу заховано від нас, відкриває для нас належне. Слава нашому Господу! Є речі, друзі, на які ми маємо зауважувати в своєму житті, бо деколи, знаєте, так, можливо, ви спостерігали в віруючих людях, що вони так, знаєте, легесенько по життю йдуть, все в них виходить, вони такі щасливі. Потім виявляється, що є що краще або важливіше для них, ніж бути в церкві, ніж бути в служінні. Але вони продовжують пархати, знаєте, все у них так, алілуя, начебто, а потім приходить той самий день злий. І саме в тому злі, злому дні треба що зрозуміти, певні дії чинити. Ми згадуємо, ми маємо молитися, ми маємо читати Слово, а воно не молиться і не читається. А воно не молиться і не читається, і це ярмо не знімається. А навпаки, стає ще тягшим, ще важчим. Що збагнути, де зрозуміти? І, мабуть, самим найкращим, щоб до цього не доходило в нашому житті, ми маємо такі а, виконувати дії, які будуть превентивними. Тобто ті, що будуть запобігати цим жахливим відчуттям. Хоча Писання каже, що віра кожної людини буде випробувана, і це правда є. Я думаю, що якби запитав вашу віру, Бог ви якось іспитував чи ні? Випробовував? Мабуть, не один раз. А скажіть, будь ласка, як ви здавали ці іспити випробування? Ви були переможцями? О, не завжди. Але ми маємо і смак перемоги, але й маємо смак поразки. І коли ми стоїмо перед певними відчуттями, ось-ось щось має статися, ми, ми, ми намагаємося зрозуміти, який шлях обрати.
Або перемоги, або поразки. І саме в той момент, знаєте, чомусь наш розум, наша пам'ять, вона або вона е, щось там попадає таке, знаєш, знаєте, сор якийсь, мусор, сміття, засмічується, і ти тільки після того, як вскочив, потім, о, що я наробив? Я міг цього не робити, я не хотів цього, як це сталося? І саме в цій боротьбі, друзі, ми маємо зрозуміти, є Боже, є не Боже. Навіть елементарні речі, хто любить брата свого, той від Бога, а хто не любить, той від диявола. А як це відбувається? Який сенс мені не любити свого брата, щоб свідчити про те, що я не від Бога? А деякі люди, знаєте, так останнім часом, можливо, розсуджують, ну, ну да, я був спочатку не від Бога, бо я його не любив, ну а Бог то сина свого віддав, то я буду прощений. І в мене стосунки з Богом відновляться, а з братом? І ці питання, знаєте, вони виникають. Це зараз не просто питання, він мені подобається, він не подобається. Кожен має право, в принципі, мати свою думку на, на те чи інше. Але є найголовніше, що лежить в основі збудування нашої з вами віри. Я читаю Слово Боже, записано в післанні апостола Юди, третій вірш. Улюблені, хоч маю ревність писати вам про загальний порятунок, я вважаю за необхідне написати вам і закликати вас стояти за віру певного часу, передану святим. Дивіться, до чого закликає апостол Юда. Дуже серйозні, дуже серйозні думки. Є щось загальне про наше загальне спасіння. Алілуя, слава Богу. Загальна думка, я думаю, вона існує, вона має місце бути, вона є. Але далі каже, я вважаю за необхідне. Тобто є щось абсолютно термінове, на що ми маємо зосередити свій погляд. Закликати вас стояти за віру певного часу, передану святим. І він звертає нашу увагу не на ту віру, яку сьогодні люди називають вірою, а саме на ту віру, коли апостоли прийняли від самого Господа. Ось про це він каже. Оце є оригінальна та віра і це вчення, в якому ми маємо з вами перебувати. А чому Юда раптом заговорив саме про це? Чого серед загального, що ми в тому є, ми перебуваємо тут для всіх, загальне спасіння, але він має таку відвагу просто зупинити думки, зачекайте, це ще не все.
Є щось надважливе. Чуєте, друзі? Надважливе. Якщо ти хочеш, щоб твоя віра сьогодні працювала не так, щоб ти сам себе е, якось так е, потішав, сам собі був адвокатом. Значить, що Бог е, чинить правду. Якщо Він в тобі цього не бачить, а, а ти переконаний, так пойдет. Ну так буває, достатньо. Достатньо, нащо бути фанатиками? Живіть, насолоджуйтесь життям. А в чому є взагалі насолода життям для віруючої людини? Чи то не стосунки з Богом, чи то не творити Його волю, в ньому перебувати, в ньому дійсно радіти, через нього відчувати. І коли ми це робимо, знаєте, ось тут пазли і складаються. Тут завжди хочеться сказати: Боже, прости мене, я не допрацьовую. Я мав би робити ще більше, але я не допрацьовую. І якщо апостол Юда закликає нас стояти за віру, якась така, знаєте, присмак боротьби. Інший переклад або іншою мовою написано «подвісайтесь за віру». Подвісайтесь, тобто там є дійсно боротьба, навіть я би сказав, війна. Це не можна попустити, це треба, знаєте, тримати всім своїм єством. Бо інакше це не буде те, на що ми очікуємо. Адже ввійшли, четвертий вірш, деякі люди, віддавна призначені на цей осуд, безбожні. І дивіться дуже уважно, які благодать нашого Господа обертають на розпусту та відрікаються від єдиного володаря Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Виявляється, це не просто люди, які можуть бути ззовні, які, ну, не знають, що роблять. Ні, тут конкретно йде про благодать. Ці люди благодать нашого Господа обертають, тобто вони знають, що таке благодать, вони знають, звідки ця благодать взялася, але вони взяли цю благодать і починають обертати її в розпусту. Саме це бентежить Юду. Саме тому він каже, от та віра, саме та віра, ви в ній перебувайте. Не треба видумляти нічого нового. Не треба казати, то ще колись було, зараз все інакше. І досить часто тут порівнюють е, віслюка з машиною, з авто.
Начебто, ну їздіть, їздіть тоді на віслюках, якщо ви кажете, як тоді. Ви розумієте, це, це порівняння зовсім недоречне. До чого тут віслюк? Мова йде про віру, мова йде про благодать. Ні віра, ні благодать, вони не мають терміна придатності. Слава нашому Господу! Бо саме в тому є постійний Бог, який стоїть на своєму слові і не бажає мінятися для того, щоб комусь від того стало зручно. Далі написано: хочу вам нагадати, хоча ви все це знаєте, що Господь спершу, визволивши народ з єгипетської землі, пізніше вигубив тих, які не повірили. Дивіться, що робить Господь. Він спочатку спасає, а потім губить тих, які не повірили тому всьому, які не прийняли Його слово, які не прийняли Його застереження. Вони просто пішли проти свого Бога. На жаль, жахлива річ. Знаєте, як Павло каже, ви добре починали, ви добре йшли, але що сталося? І знову ж таки, цей початок, до якого не тільки Юда і апостол Павло і не раз звертає нашу увагу саме на те, що було в початку. Саме там, саме така віра, саме то був Христос, і саме то були апостоли Ісуса Христа, і саме то було Його вчення. Зразок доброго вчення, доброї віри. І коли ми це розуміємо, мусимо відчути, про що взагалі говорить для нас з вами Писання. Восьмий вірш. Так само станеться і з оціми мрійниками, котрі опоганюють плоть, нехтують старшими і лихословлять високу владу. Ще один переклад. Так само і ці сновиди опоганюють тіло, відкидають владу і зневажають славу. Начебто один і той самий переклад, але зовсім про інакше. Але і той переклад, і той, і той переклад нас спонукує до, до певних відношень, до благодаті, до віри, до вчення, до самого себе. Якщо би на перший вигляд це було так просто, так просто, Говориш правильні слова, маєш відчути, що ти прощений. Особливо, коли тебе в цьому переконують, і ти такий, ну точно, дійсно, я прощений. Але коли ми дивимося в Святе Письмо і розуміємо, там була боротьба, і вона завжди буде. Як тоді, так і зараз, і до часу, поки церква Ісуса Христа існує на цій, на цій землі. І це не просто мої особисті відчуття і особисті переживання. Вони не приходять а, під яскраву мелодію, під правильні думки. Це все народжується в боротьбі. Саме в боротьбі проти зла, проти беззаконня цього світу, проти всього того, що диявол намагається нав'язати, щоб зруйнувати, вкрасти, розтоптати Боже і зневажити нашу з вами віру, яка колись була передана святим, святим і Божим. Одинадцятий вірш. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна та погрузли в обмані, та погрузли в обмані нагороди Валаама і загинули в бунті Корея. Він, як приклад, приводить такі особи, які вже залишили своє свідчення після себе. Залишили. Уявіть собі цю історію. Пам'ятаєте, да, повертаємося до буття, до самого початку. Я розумію, що повертатися до початку – це дуже важливо. Дуже важливо, бо деколи ми, ми десь є, а потім повертаємося до початку і якось такі зовсім різні відчуття. А мали б спільними бути, бо одному Богу служимо, і одного Бога шукаємо. Каїн вбиває свого брата. Перша смерть людини на землі. Це сталося. Начебто прокляття Едемського саду ще. Як тільки з'їсте, смертю помрете. І смерть входить в життя перших людей. Перша людська смерть. Брат вбиває брата. Чого вбиває? Що сталося? А сталося така дивна прикрість. Жертву Бога, жертву брата Бог прийняв, а його жертву не прийняв. До чого тут брат? Ти що, в браті конкурента бачив? Це питання не до брата, він не до чого. Це питання до Бога. Чому Бог прийняв, а, а твою жертву Бог не прийняв. Але людина не направляє свої думки до Бога, не задає йому питання. Він вирішує по-своєму. І саме через це, через цю відомість, знаєте, коли людина раптом починає бачити в своєму браті конкурента, І він не чекає відповіді від Бога. Він не запитує, він, він не, не робить те, щоб вийти на контакт з Богом. З Богом він іде проти свого брата. Яка мета? Ти не помічений? Ти втрачаєш важелі впливу? Що відбувається? До чого це? Чому Писання нас попереджає, що той, хто не любить брата, або хто своєму брату скаже? Це такі прості речі, там навіть не питання вбивства. Ти кажеш погане слово і наслідуєш гієну вогняну. Це жахливі речі, Писання нас попереджає про це, але ми не зауважуємо для себе, ми продовжуємо. Ми продовжуємо. На жаль, коли церква зрікається боротьби, коли церква не підперезується за віру євангельською, не відстоює принципи Слова Господнього, вона починає втрачати, знаєте чим? Бо вона стає подібною до цього світу. І той, хто намагається з такими товаришувати, той стає ворогом для Бога. Господи, для чого нам в Євангелії стільки таких притикань? Чому б нам просто не плисти по, по течії? Ми так, знаєте, читаємо е, старих пророків, коли там зайшов по, по трошки водичку по коліна, по пояс, а потім поплив, потік, поніс, алілуя, я спасений, я відчуваю, я пливу. Господи, чому б цього було б недостатньо? Для чого це все? До чого ми маємо бути готовими? Над чим ми маємо розсуджувати? Що ми маємо від того, що ми чуємо, відсівати і залишати для себе, збудовуючи свою віру? І саме це дає можливість Господу вирішувати це питання з своїм творінням. Стосунки Валаама з Валаком. Що стало на заваді цьому Божому чоловіку виконати Боже повеління? Фінанси? Бо тобі заплатили? Ти хочеш спробувати? Ти будеш пере, перепрошувати Бога, а ще раз, а, а Господи, а зараз вже можна піти? А ось зараз? Чому? Чому відбувається те, на що ми не могли б розраховувати? Чому нам здається, що Бог настільки добрий, що всі беззаконня, які ми можемо собі уявити і чинити в своєму житті, будуть просто так вирішені? Чому саме це відбувається в житті того, хто шукає і чомусь не може знайти? Або знаходить якусь подобу, але, але це тільки подобу. І хтось каже, а мені хоч би подобу.
Знаєте, ми так розсуджуємо над своїм життям, над життям наших родин, особливо наших дітей. І деколи ти чуєш цю фразу, ну, хай діти ходять хоча б в таку церкву, хоча б в якусь церкву, ну, хоча б тричі на рік, ну, хай просто ходять. І ми такі самі себе потішаємо і зрікаємося боротьби. Чи ми несвідомо обираємо місце, де ми перебуваємо, де ми молимося, де ми налаштовуємося на побожне життя? Чи саме не через це Бог нам відкриває а, те, що ми маємо зрозуміти, до чого ми, до цього ми не могли. Але зараз, але зараз приходить розуміння. Читаємо далі Боже Слово. Горе їм, бо вони пішли, ще одна думка, загинули в бунті Корея. Загинули в бунті Корея. І так, знаєте, Дух Святий так яскраво випереджує, мабуть, наші думки і показує а, зухвале ставлення людини до слова, до обставин. А чому б ні? А чому б не зробити так? Ми, ми маємо бути упередженими саме в тому, що Господь завжди правий. І Він робить для нас, аби нас спасти. І навіть якщо нам деколи буває боляче, це час розсуджувати. Бо час співати псалми закінчується, а потім починає час розсуджувати. Чому? І тоді пошуки Бога відкривають для нас не бажання виправдовувати те чи інше. Саме занурюючись в Дух Святий, коли ми сповнені Духом Божим, коли ми не, не є тими людьми, про яких це слово для нас звіщає. Якщо Писання е, каже про цей бунт Корея, який стався проти Мойсея, чого ви домагаєтеся ще священства? Що вам не вистачає? А ми такі самі, що хіба тільки вам говорить Господь. Вони не готові чути. І тут, знаєте, наступає час такої тиші, коли не говорить не один, і йому не відповідають інші. Зранку Господь покаже. Зранку Господь покаже. І саме то вже не вияснення відносин з тими, які певний шлях вже пройшли від Єгипта до цього місця. Поки в їх розум не стали приходити ці думки, за яких вони стали бунтувати проти Мойсея і Аарона. Ви знаєте, яким жахом закінчилася ця історія.
Чому Господь заспокоює? Чому Господь комусь відкриває, а для когось залишається таємницею? Хтось бачить, а хтось помацки. І той, хто помацки, він не поспішає, йому потрібен час зрозуміти, розсудити. А нам деколи здається, знаєте, ми мацнули і все, ми вже переконані. Ми знайшли, що шукали, ми відчуваємо те, що хотіли відчувати. Але Писання застерігає, ми маємо знаходитися в Дусі Святому, в молитвах. І коли ми так робимо, оце перебування в Дусі Святому якраз і відкриває для нас те, що було закрито. І ми знаємо, що ті, що ремствують, ті, що нічим не вдоволені, і чинять за своїми похотями нечестиво і беззаконно, і їх уста виповідають чванливі слова, вони виявляють упередженість для зиску. Тобто в них є певна ціль. Вони бажають бути поміченими. Вони, можливо, нічого такого дієвого не роблять, але бажають бути поміченими. І Юда зупиняє ці думки і направляє погляд на Ісуса. Якщо ми розуміємо волю Господню в своєму житті, і ми дійсно можемо обирати, що для нас сьогодні буде найкращим. Чи просто заспокоїтися, шукати лиця Господнього, підперезуючись в молитві, саме на апостольській вірі, щоб мати відображення Ісуса Христа в нашому житті, що буде свідчити, що ми Його. Бо написано, що Він недалеко від кожного з нас. Він робить те, що бажає за потрібним. Я наголошую на це слово. Не ми маємо робити, що ми хочемо. Бог робить те, що хоче. Він не буде приймати те, що ми бажаємо і як ми маємо змінюватись з цим світом. Абсолютно ні. Ми залишаємося безглуздими для цього світу. Так, вони будуть кепкувати, глузувати з нас, але ми залишаємося саме тими, якими колись Господь нас народив через благовістя. Те, що дійсно перемінило, перемінило наші погляди, коли ми просто захотіли померти для гріха і залишити все світське, щоб збудовуватися на Божому Слові, виконуючи його саме так, як воно написано.
Наше підперезання за, за, за віру Божу – це не проти людини, це не проти брата. Бо наша війна не проти них. Наша війна проти духів злоби піднебесної. Проти того сумління, яке сьогодні заплямоване. Це люди, які спалені в своєму сумлінні, які не можуть зрозуміти, що відбувається. І дехто каже, я занадто став духовним, мені трошки треба повертатися в цей світ, щоб стати на свої ноги і розуміти, куди я рухаюсь. Бо той вітер ще невідомо, куди мене занесе. Але, друзі, якщо той вітер від Господа, він понесе туди, туди, коли потрібно. І саме ми маємо мати цю покору, ми маємо мати відносини через благодать Божу, справ, справжню, спасаючу благодать Божу, яку сприймаємо в благоговінні, чемно виконуємо, шануючи ім'я Господнє і ніколи не звертаючи з тої прямої дороги, на яку поставив нас Господь. Знаєте, ми дійсно можемо приймати рішення, але з яким серцем ми приймаємо їх, ці рішення? З яким серцем Каїн приймає рішення? Чому в його думки прийшли знищити свого брата? Бо він дещо мав. Заздрість. Брат виявився більш впливовим. Його вподобав, або його жертву вподобав Господь. А чому б тобі просто не запитати в брата, брате? Ми вже трошки фантазуємо, мріємо, я би сказав. Бо нам всім хочеться бути миротворцями, бо вони блаженні. Але вже запізно, то вже сталося, ти вже нічого там не зміниш, але можеш змінити тут. Коли гріх біля твоїх дверей лежить, але ти мусиш брати під контроль і не давати йому місце. І якщо ти маєш зараз гнів, нічого не приймай, ніяких рішень. Навіть якщо на сто відсотків впевнений, що ти правий, ніяких рішень, поки гнів не вчухне. А коли грів, гнів, гнів вчухне, ти потім будеш собі дивуватися, оце я міг собі начудити. Але слава Богу, що я зупинився. Я вам з практики це кажу. Не давайте місце гніву. Стримуйте його. Ніколи, друзі, не приймайте рішення коли ви знаходитеся в гніві. Виявляється, деякі люди, шукаючи миру від Господа, бажаючи потішити самих себе, але не можуть. День, два, три, а потім ах, і пішли. Щоб цього не було, друзі, давайте ми будемо більше молитися. Давайте будемо більше сповнюватися Духом Святим, дякуючи Бога за те, що Він чує нас і відповідає. І навіть коли нам буває дуже погано, дуже боляче, дуже неприємно, зрозумійте, хто цю біль дає нам відчувати. Господь Ісус прийшов взяти на себе наш біль, наше страждання, але є інша особистість, яка дає цю біль. І якщо сьогодні в твоєму серці є біль, біль невирішеного питання, біль навіть образи, біль непрощення, ти знаєш, що з цим робити і хто діє сьогодні проти тебе. Нехай Господь нас всіх рясно благословить і дасть всю перемогу, в яку ми з вами віримо і в якій бажаємо стояти. Амінь. Давайте ми схилимося і помолимося перед Господом. Батько Небесний,